Тренування, тренування і ще раз тренування. Ось як зараз виглядають будні полку Азов після виходу з Широкина, де їх замінили морські піхотинці. Добровольці беруть в руки зброю хіба в навчальних цілях. Втім, нагоді відпочити від боїв тут, м'яко кажучи, не зраділи. За словами речника полку Андрія Дяченка, за час оборони населеного пункту там загинуло півтора десятка азовців. Тому тепер для підрозділу це більше, ніж просто передова позиція.
Ми це селище вивчили там, ну, фактично від А до Я. Так? Ми там знали, якщо не кожен будинок, то принаймні там кожен провулок. Ми там знали практично на пам'ять всі позиції противника, і ми там, напевно, могли там вести бій в цьому селищі з зав'язаними очима. Для нас це було не просто там два-три квадратних кілометри української землі, тобто це була територія, з якою віддали там життя наші побратими, ми розуміли її важливість. Ось. Тобто в моральному плані це було нам дійсно дуже важко, проте ми, як військові люди, змушені виконувати наказ.
В Азові гостро критикують рішення про демілітаризацію Широкина і через стратегічне значення села, яке фактично є запорукою безпеки півмільйонного Маріуполя.
Широкино, західна частина цього селища знаходиться на висотах, які дуже важливі в плані оборони Маріуполя. Тобто той, хто буде контролювати ці висоти підвищення, він буде мати стратегічну ініціативу або ж в наступі на Новоазовськ, або ж в наступі на Маріуполь.
Загалом процес демілітаризації мав би відбуватись у кілька етапів. Спершу припинення вогню, далі відхід бойовиків з населеного пункту. Після виконання цих умов в селі мав би запрацювати спостережний пункт О Б С Є та спільного центру контролю та координації припинення вогню. І насамкінець з околиць населеного пункту запланований вихід морпіхів. У штабі сектору М, який контролює цю ділянку фронту, запевняють, що демілітаризації не слід остерігатись.
Здавати нашу територію ми не збираємось. Демілітаризація не означає здача території. Демілітаризація означає привнесення миру. Кроки стосовно демілітаризації Широкіна, вони нормальні, вони правильні. Вони відпрацьовані в усьому світі.
Анатолій живе в мікрорайоні Східний, що на околиці міста, і категорично проти виведення військових з Широкина. Чоловік погодився показати причини свого занепокоєння. Це будинки і двори, розбиті снарядами граду. Саме цю частину міста двадцять четвертого січня сепаратисти обстріляли з систем залпового вогню, і саме повторення цієї трагедії так боїться Анатолій. тридцять один загиблий та більше сотні поранених. Статистика втрат з'явилась значно пізніше самої атаки. Обстріл же, пригадує чоловік, тривав лічені хвилини.
Вот. Я был в то время в магазине, набирал воду. О, набирал воду, и начался обстрел. Я упал возле этой бочки и лежал мордой вниз. Вот. И ждал, пока закончится это все дело. Начало гореть Стоянка, машины начали гореть. Рядом разорвались снаряды. Бежал домой, возле воронки лежал человек убитый. Бежал за свою семью, переживал. Потому что у меня внучка, дитё и жинка дома. Они попадали все на пол, лежали на полу. И это их спасло. Потому что осколков полная хата была. Я жменю насобирал осколков.
Оскільки в місті проти виведення військових Широкина виступає не лише Анатолій, то аби вплинути на рішення військового командування, маріупольці змушені вдаватись до організованих форм протесту. Біля будівлі міськради Маріуполя місцеві мешканці розпочали безстрокову акцію протесту «Ні демілітаризації Широкина». За п'ять днів встигли зібрати півтори тисячі підписів на підтримку власних вимог і говорять, що не заберуть намети з площі, допоки їхні вимоги не будуть виконані. Обурення в місті наростає, відтак мешканці все активніше заявляють свою позицію. Зокрема, близько тисячі людей другого серпня вийшли на площу Свободи, щоб заявити про свою незгоду з рішенням про створення тридцятикілометрової буферної зони, звідки мають вивести зброю калібром менше ста міліметрів.
Если у нас не будет тяжелого вооружения, э, ну, в Широкино непосредственно, то у нас под э, сильной большой угрозой э, будет э, Мариуполь и жители, мирные жители, самое главное, этого города.
Які можуть бути домовленості з терористами? Ми проти демілітаризації Широкіна. Ми за демілітаризацію української території, української границі. І крапка. Інших ніяких домовленостей не може бути.
В штабі сектору М вважають, що протестні настрої в місті створюють штучно, зокрема добровольці, які своїми заявами підбурюють людей. Військові запевняють, повторення січневого обстрілу не допустять.
Дуже багато в цих побоюваннях і в цих панічних настроях, які роздмухуються в суспільстві, особливо серед мешканців Маріуполя, дуже багато роботи, так би мовити, сказати, людей, які не думають, що говорять, які не розуміють, що навмисне нагнітання ситуації навколо Широкиного – це крок, який сіє паніку.
У батальйоні «Донбас», що разом з Азовом з лютого тримав оборону в Широкиному, скептично ставляться до пояснень штабістів. За словами комбата Анатолія Виногродського, підрозділ отримав наказ залишити зону АТО. Батальйон має виїхати в Запорізьку область для зведення третьої лінії оборони. Виногродський такі дії військових командирів називає зрадою державних інтересів, адже за його інформацією сепаратисти не збираються залишати Широкине і досвідчені бійці потрібні тут, а не глибоко в тилу.
По последним данным, которые мы смотрели, облет территории противника за тридцать первое числа, только в В Безыменном находится семнадцать танков, тридцать, тридцать, около тридцати двух Б М П и около тридцати э, разных бронированной техники. В районе ветряков под маскировочными сетками стоят э, артиллерия крупнокалиберная. Поэтому говорить о том, что оккупанты собираются убирать свои войска отсюда, ну, это глупо было бы, по меньшей мере.
Тим часом анонсоване раніше підписання угоди про демілітаризацію в Мінську третього серпня не відбулось. Відтак у штабі сектору повідомляють, що тепер достеменно невідомо, коли вдасться втілити заплановане і чи вдасться взагалі. Левко Стек, Радіо Свобода, Маріуполь.